У квартирі полтавки Ольги Майбороди повно гостей. Вони прийшли до довгожительки. Ользі Петрівні виповнилося 103 роки.
Як же не жити? Иметь таких діток, як я имею, таку радость.
На дні народження гості не просто вітали довгожительку, а й молилися за її здоров'я. За свої 103 роки, говорить Ольга Петрівна, ні з ким не лаялася. Хоча і життя було нелегким. У 7 років залишилася сиротою, виросла в наймах, втратила на фінській війні чоловіка. Та й працювала тяжко. Під час Другої світової у колгоспі, пізніше в системі органів державного страхування, але не в затишному кабінеті, а кур'єром, прибиральницею та сторожем. Незважаючи на все, зізнається, почувається щасливою.
Счастье только в любви. Счастье только в любви. Если ты любишь и людей, и своих, и семью, и своих детей.
Ольга Петрівна, розповідають рідні, завжди любила співати, не полишає свого захоплення і нині.
Він же думав мене калину посадить в своєму саду. Не довіз, а кинув по голі. Думав, що я пропаду.
Ще одна любов довгожительки – її батьківщина.
О, Україна, да нічого ж дорожого нема, як Україна наша. Я жила в село Чернечий Яр. Знаєте, що таке яр? Вітель гора і вітель гора, а посередині хати стоять. А в хатах, що в цих хатах? Все було. А в таких садків, як у Чернечому Яру, не було близько.
За старенькою доглядає донька 1938 року народження. Не полишають без уваги бабусю і внуки та правнуки. Ольга Петрівна їх впізнає, радіє зустрічам.
На її возраст, я вважаю, що це взагалі шикарна пам'ять, тому що вона багато чого забуває, вона вже може путати, вона вже може щось придумувати такі. А другий раз навіть такі вещи вгадує, що я вам передати не можу. Я поражаюся, я кажу: "Мама, откуда ти це знаєш?" А мені відтіля кажуть.
У свій день народження Ольга Майборода зробила подарунок. Передала 700 гривень, які зібрала з пенсії, полтавському батальйону небайдужих. Старенька каже, переживає за хлопців, які нині в АТО.